Всім привіт! Це нове відео, посвящене біографії Компоту. Тут я объясню подробно, що він такий та з чим його їдять. Давайте почнемо з бази. Його ім'я Рома Парамонов. Народився він п'ятнадцятого жовтня дві тисячі другого року або двотисячного. Точна інформація неізвісна. Те місце, де він народився, це Ульяновськ. Зробив він свій ютуб канал двадцять шостого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Його знають із-за того, що він знімає круті ролики з жителями. Та всі голоса він робить за допомогою тим, що зажимає ніс. На його ютуб каналі вже сімнадцять мільйонів дві тисячі мільйонів підписників. Уявіть, яка трудолюбива людина. три тисячі сто відео. Думаю, із-за цього він набрав таку велику аудиторію. До речі, про аудиторію. Його дивляться діти зачастую від восьми до тринадцяти років. Це не точна інформація, його можуть дивитися навіть в сорок. Ось його скін. А ось як він виглядає в реальному житті. Також його є трек «Голови на сніданку». Він ще записав навіть сам на себе ремікс. Типа від жителів, ну ви поняли. На його каналі рівно дев'яносто п'ять списків відтворення. І да, я їх сам считав.
Бо ніхто не хоче це сказати.
До речі, він поміняв скін. Перший його скін виглядав так. Перший його серіал — це «Приключення в Майнкрафт». І свій нік він ніяк не придумав. Він сам о цьому говорив. Не знаю, на що вам це знати, але так як це повна біографія, його спонсорка коштує тридцять п'ять гривень в місяць. І да, він не любитель стрімити, поэтому він записав тільки два стріма. Стрім на десятиріччя канала та стрім на десять мільйонів підписників. І як ви можете поняти, його любима ігра — це Майнкрафт. До речі, я буду по максимальному розтягувати це відео, бо чомусь я заготовив формат на шість хвилин. Поэтому в цьому відео буде, ну, чуть-чуть води, поэтому вибачте. І якщо чесно, він знімає, ну, чуть-чуть крінжатину, не розумію, чому його дивляться всякі тринадцятилітки, шістнадцятилітки, не знаю я цього. Також в нього є сайт і свій мерч на тому сайті. Він є в В К, в Інстаграм, в нього є другий аккаунт, та є в TikTok аккаунт. Також в нього є своя ігра, але її вже давно забув.
Став лайк і підписуйся.
Також, я ще забув це на базі. Його по батькові звуть Едуардович. Його скін — це товарний знак. Культове його місце проживання — це, це кузня в селі номер тринадцять. Також в нього є свій друг Вова, ігровий. Також він його придумав для одного серіалу. До речі, цей серіал його найпопулярніше відео.
Забув сказати, це серіал третій по популярності, тобто не перший, я просто помилився. Другий по популярності відео з Глентом. А перший його трек «Голови на сніданку». Його найпопулярніша рубрика це Нуб про читер Бог. Тобто кринжатіна повна, не знаю, чого його дивляться. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь, бо мене мало переглядів. Ого, п'ять, як же багато. І переглядів, знаєте, так, ну, чуть-чуть так мало. Всім пока, з вами був Верц чотири три п'ять. Всім пока. Люблю вас.